І я записую цей відос в другій годині ночі після роботи, і я дуже змучений і неймовірно сильно сонний. Але в будь-якому випадку вітаю, це Брейнет, і буквально дві години тому Nintendo провела Nintendo Direct, перший у дві тисячі двадцять третьому році. І незважаючи на те, що там не показали саме того, на що я надіявся, він виявився все рівно дуже крутим. Саме головне — це коли ви на щось надієтеся, не впевнювати себе в тому, що це обов'язково повинні показати. В такому випадку, якщо не покажуть, ви не розчаруєтеся, а якщо покажуть, то буде класно, от показали саме те, що я хотів. Я це кажу кожен раз, і кожного разу я з цим стверджуюсь все сильніше. Але що ж саме там показали? Почався Nintendo Direct з трейлера Pikmin чотири. І я неймовірно радий за всіх тих людей, хто на нього чекав, тому що з Пікмінами я, на жаль, не знайомий, і в мене немає так багато вільного часу, щоб знайомитися з серією, в якій я не впевнений. Я дуже сильно розумію, що сам Шигеру Міямото думав, що це буде наступний Маріо, але, на жаль, ця серія не моя. Але знову ж таки за всіх, хто на неї чекав, бо її анонсували ще десять років тому, я радий за цих людей, тому що вони нарешті отримують нову гру в серії. Там Арло, напевно, з розуму сходить. Виглядає гра, до речі, дуже класно, от прям графоній завезли. Звичайно, мильновато, ми все ще про Switch говоримо, але в цілому то, як зроблене освітлення, то, як зроблені текстури оточення, все прямо таки на рівні. Якщо не вглядатися прямо таки в кожну текстуру, то в цілому картинка виглядає достатньо фотореалістичною. А ще там буде собачка. Собачки в іграх — це завжди плюс. А виходить гра вже двадцять першого липня. Тобто в нас все ще є відкритий слот під святкову гру. Після цього нам показали ді ел сі для Xenoblade Chronicles три. Третя хвиля буде включати в себе нового Блейда, дівчинку Машу, і ця пані Марійка зможе крафтити героям амулети. Крім цього, в гру також добавлять і окремий роуглайк ігровий режим. Я конкретно окремі ігри рогалики не люблю, але от такий от якийсь ігровий режим вже в існуючій повноцінній сінглплеєрній пригодницькій грі, чому б ні, я з задоволенням пограю. Але це не зрівняється з тим, що буде в четвертій хвилі, тому що там у нас буде нова оригінальна історія. Історія, головними героями якої стануть Шулк і Рекс. І Рекс там прям супер брутальний, бородатий, з двома монадами. Шулк також замітно подорослішав. А згідно з трейлеру, протистояти їм буде Алвіс. І всі ці герої протягом доповнення будуть мірятися своїми монадами. Я в неймовірному захваті, є дуже велика можливість того, що любимою грою цього року, якщо саме це ді ел сі вийде в цьому році, стане ді ел сі для Xenoblade Chronicles три. Свого часу мене настільки ж сильно вразило ще ді ел сі для Splatoon два Octo Expansion. Тоді це також, напевно, була моя сама любима гра того року, от настільки вона була крута. І оце ді ел сі для Xenoblade Chronicles три з Рексом, з Шулком і з Алвісом. Це буквально була гра моєї мрії, і Monolith Soft це роблять. І це дійсно буде окрема гра, тому що Torna The Golden Country це була окрема велика пригода на тридцять з лишнім годин. І я думаю, що це ді ел сі буде як мінімум на такому ж рівні. Наступний анонс був від Sega, І вони воскрешають Samba de Amigo. Я так дотепер і не можу зрозуміти, чому на свічі досі не вийшла ні одна частина цієї гри раніше, тому що у нас є два джойкона, це ж буквально ідеальні маракаси. А це значить, що додаткові контролери для гри продавати не потрібно, як це було колись. І я, напевно, гру брати не буду, але все ж таки для фанатів це супер крута штука. А може навіть і візьму, тому що, ну, така концептуально інша ритм гра, класно. Насправді я вже більше десяти років хотів пограти в Samba de Amigo, але мені ніяк не виходило. А знаючи Sega і то, що вони свої ігри продають з нормальними такими дисконтами, і я десь трошки пізніше, напевно, навіть її куплю, чому б ні. New Style Boutique Nintendo Switch Edition особисто для мене абсолютно ніякого значення не мала, тому ми підемо далі. І знову ж таки наступний анонс знову попри мене, тому що це Dead Cells. Я дуже сильно люблю Metroidvania, але настільки ж сильно я не люблю рогалики. Тому я дуже радий, що вони роблять колабу з Castlevania, але ви ліпше дайте розробникам Dead Cells зробити дійсно нову два D Castlevania. От в дусі Симфонії ночі, і щоб це був не рогалик, було би дуже класно. А Dead Cells проходить повз. Пазл гра по трону знову ж таки зовсім не моє, я б, можливо, в неї пограв, якщо б в мене було трошки більше часу, але мені приходиться вибирати, тому ліпше її я пропущу для себе. Але виглядає достатньо стильно. Наступна гра — це ремейк супер провалу з ді ес, в яку ніхто не грав, але в якої неймовірна фанбаза. Так було з Wonderful сто один, гру перевипустили і її зовсім ніхто не купив. Тому з переведенням Ghost Trick станеться абсолютно так само, от її анонсували на хайпі, тому що дуже багато людей дійсно про неї говорять, що це одна з самих крутих ігор на Nintendo ді ес, і її зараз випустять, і знову ж таки її ніхто не купить. Level п'ять після декількох років затишшя повертається на міжнародний ринок і вривається на сцену з Decapolice. Всі ми знаємо, що вони дуже сильно можуть у візуал, і візуал в цій гри неймовірний. Сеттінг виглядає дуже класно, дизайни персонажів виглядають знову ж таки дуже класно. Брати я її знову ж таки, скоріше за все, не буду. А може й візьму, тому що вона мені дійсно дуже подобається, плюс в ній покрокова така джей ар пі джі бойовка, а геймплей при цьому, наскільки я розумію, буде плюс-мінус детективний, як якийсь Ace Attorney. Мені треба про неї трошки більше дізнатися інформації, а поки що, блін, Level п'ять, випускайте Yokai Watch чотири, ну come on, вона вийшла, блін, на старті свіча. Там трошки оптимізації, щоб вона так не тормозила, і я хочу пограти в Yokai Watch чотири, вона так класно виглядала, come on. Саме обідне, що Yokai Watch чотири вийшла якраз таки в той момент, коли у Level п'ять були неймовірні проблеми з фінансами, і через це вона залишилася японським ексклюзивом. Але з другої сторони самі винні, тому що настільки доїти франшизу на три ді ес, там, блін, п'ятнадцять ігор вийшло, і цілих три з них номерні, і ці номерні ділилися на версії як покемони, плюс там всякі Busters, плюс ще мільйон спін-оффів вийшли, і коли виходила четверта частина на Switch, в яку там вбухали грошей, вона просто провалилася, тому що всі вже переїлися тими Yokai Watch'ами до цього моменту. Decapolice чекаю, треба більше інформації, поки що виглядає так, що я її, напевне, би взяв. Але по скидону, я там ще перший Ni no Kuni купив десь майже два роки тому, і я досі в неї не грав. Але ось Dragon Quest восьмий і дев'ятий, ну вони майже самі круті, і їх робили саме Level п'ять. І саме за це респект до Level п'ять в мене безкінечний.
Після цього нам показали новий трейлер Bayonetta Origins Cereza and the Lost Demon, і я, скоріше всього, цю гру прям куплю на старті, вона виглядає неймовірно, art style просто фантастичний. Я хочу підтримати особисто Platinum Games і Камію своєю покупкою. Я купив Bayonetta три, я її пройшов, гра просто нереальна, напевно, кращий слешер, який я грав в своєму життю. І дуже, як для мене, незаслужено те, що продалася гра тиражом всього лише в один мільйон копій. Я надіюся, що вона ще після цього сарафаном набере і там хоча б до якихось двох-трьох мільйонів дійде, тому що, ну, насправді гра просто неймовірна. А ще я досі не можу купити першу Байонету на фізичному носію, вона просто завжди розпродана на офіційному сайті Nintendo. Я дотепер не знаю, чи вона взагалі в Європі виходила, тому що я навіть на eBay не можу копії знайти. Я знаю, що в Америці вона була, а чи виходила вона в Європі, я не знаю, і я постійно моніторю, там два рази в тиждень заходжу. І знову ж таки, Bayonetta Origins я куплю, куплю за full price, гра виглядає неймовірно. Мене насправді дуже сильно чіпляє те, що її там порівнюють з якимись мобільними іграми, то що кажуть, що вона там. Да, правильно, вона виглядає, ну, типа, як інді-гра, напевно, візуально, тому що інді-ігри — це майже єдині ігри, які дійсно стараються в арт-дизайн і, типа, в art style в цей час. І тому так, напевно, в цьому плані їх можна порівняти. Але це не означає те, що в такому ж стилі не можна зробити якусь трипл ей гру. Свого часу Окамі вона таке ж саме було, таке як інді, коротше. Але зараз це відеоігрова класика, тому я цього зовсім не розумію. Мене дуже бентежить кожен раз, коли всі кажуть, всі ігри стали одинакові, випустять щось оригінальне, і коли випускають щось оригінальне, люди такі, а ні, слухайте, ну це трошки задорого, ніж я готовий за це віддати, тому я це, напевно, купляти не буду. Я краще куплю іншу мейнстрімну новинку, яка похожа на всі інші ігри, які виходять, і буду далі нити про те, що сьогодні не випускають оригінальних ігор. Після цього показали ді ел сі для Splatoon три. По-перше, нам дозволять повернутися в Інкополіс, і там будуть свої унікальні речі, наскільки я розумію, там всякі шмотки, будуть зброя. Але що саме головне, показали нарешті перший тизер сінглплеєрного доповнення. І наскільки я зрозумів, це буде приквел про Марину. І знову ж таки, я його неймовірно сильно чекаю, тому що Octo Expansion це реально була моя гра року в той момент, коли вона вийшла. І я неймовірно радий тому, що сінглплеєр для третього Сплатуна був зроблений на його основі, тому що я пройшов сінглплеєр третього Сплатуна теж з неймовірним задоволенням, зібрав все, що тільки було, там всі челенджі виконав. Splatoon три — це дійсно той випадок, коли шутер можна взяти тільки заради сінглплеєра. Він, звичайно, не настільки крутий, як Octo Expansion, тому що доповнення воно робилось на базі оригіналу, тобто ви вже мали бути знайомі з грою, а це значить, що вам можна зразу з ходу викрутити рівень важкості і на основі цього робити прямо такі круті унікальні челенджі. Тоді як Splatoon три — це все ж таки гра про плавну прогресію, але все рівно навіть з урахуванням цього сінглплеєр третього Splatoon він був неймовірним, і якщо ді ел сі за Марину буде на рівні Octo Expansion, а я надіюся, що воно буде навіть краще, то я не знаю, це буде напевно одна з кращих ігор на Nintendo Switch. Знову ж таки, Torna The Golden Country і Octo Expansion були дуже круті ді ел сі, і тут у нас виходить, що історія повторюється, тому що у нас там ді ел сі про Шулка, Рекса і Алвіса, і ді ел сі про Марину. Неймовірно сильно чекаю, кидаю гроші в монітор, але нічого не відбувається. Після Сплатуна показали новий платформер по Мікі Маусу, який анонсували раніше. Мені подобається, як він виглядає, дуже-дуже схоже на Реймана, але що дійсно важливо для мене, це ді ел сі по Fire Emblem Engage.
По-перше, накинуть нових емблем, в нас там буде Гектор з Fire Emblem сім, Сорен з Fire Emblem Path of Radiance, Каміла з Fire Emblem Fates, Хром і Робін з Fire Emblem Awakening, Вероніка з Fire Emblem Heroes, а це робить Fire Emblem Heroes каноном у всесвіті Fire Emblem. І для кожної з цих емблем будуть свої паралоги. Ну і знову ж таки буде сюжетне доповнення. Як це було в Three Houses з четвертим домом, так само тут буде в нас своя нова сюжетка. Я планував цього року купляти не дуже багато ігор, але получиться, що я потрачу ще більше грошей на ді ел сі до уже куплених. Серйозно. Оця Harmony щось там мені не дуже інтересно, знову ж таки. А от Катамарі — це база, це класика, це треба знати. Пограю на PlayStation Vita. Sea of Stars. Я дуже сильно надіюся, що буде на картриджах, тому що це буквально якась сучасна Chrono Trigger, як мінімум так виглядає. Я слідкую за розробниками в тому ж Тіктоці вже декілька років, і стільки ж часу я дуже сильно хочу в неї пограти. Але таку гру треба брати на фізичному носії, тому я дуже сильно надіюся, що саме так вона вийде. Як мінімум, хоча б через Limited Run я вже там заплачу цю доставку, заплачу там податок, тільки дайте мені її на поличку поставити. Omega Strikers — це мертвий сервіс, і дуже круто, що на цьому Директі не обійшлося без Atlus. Не круто, що вони перевипускають трилогію Etrian Odyssey з Nintendo ді ес. На тій же три ді ес є ремейки перших двох частин, в які додали окремий сюжетний режим. А ще там дуже сильно підтягнули графіку. Тоді як на Switch виходять саме порти з Nintendo ді ес, без нового контенту і зі старою графікою, просто перемальованою в ейч ді. Тобто монстри там навіть не три ді моделі, а просто пі ен джі картинки. За це дуже сильно обідно. І я стільки років чекав на Etrian Odyssey на Switch, і нам випускають оце. Могли хоча б тут в такому випадку порти Persona Q перекинути, я не знаю. Тут я насправді трошки розчарований. Але інтерфейс зробили дуже класно, нажимаєш там на іконку мапи і вам вискакує на пів екрана оце додаткове меню, де її можна вручну малювати. При цьому ігрове вікно зміщується так, що ви все ще можете в неї грати. Просто у вас ніби вийде два екрани Nintendo ді ес по горизонталі. Тут зробили класно, але якщо б вони реально портанули першу і другу Untold версії Etrian Odyssey, навіть без третьої, а саме версії з три ді ес, я би в такому випадку купив ці ігри просто щоб підтримати Atlus. Але в цьому випадку я це робити не буду, тому що, ну, лінивість вона не поощряється, серйозно. двадцять першого квітня нарешті виходить Advance Wars один плюс два Reboot Camp. Відклали її через війну в Україні, і я як українець, чесно, був би радий, навіть якщо б її випустили ще півроку тому. Мене це би ні в якому разі не заділо, тому що всякі Activision і всі решта випускають свої шутери, ну, спокійно. Nintendo в цьому плані дійсно виявилася самою толерантною, вони чекають більше року. Я би дуже сильно хотів купити цю гру, я би дуже сильно хотів підтримати і Intelligent Systems, тому що це їхня оригінальна гра, я би дуже сильно хотів підтримати WayForward, але мені зовсім не подобається Advance Wars. Оця вся тема зі стратегією, там де треба юнітів будувати, тобто мені подобається тактична частина, але мені не подобається стратегічна частина. Я так Wargroove свого часу купив, пройшов три рівні і забив, ну це серйозно, це абсолютно не моє. Я може там якийсь тактик, але я зовсім не стратег.
Я буквально в минулому відосі довго розказував про те, наскільки круто там обновили Кірбі, наскільки всякого в нього нового запхали, і що гра вже спокійно оправдовує full price, і я хотів її купити і пройти. І тут Nintendo показує ще один новий ігровий режим. Це буквально ще одна друга гра в Kirby Adventures Wii. Називається вона Епілог Маголора, і зіграти в неї можна після проходження основної кампанії. Епілог Маголора буде складатися з більше двадцяти нових рівнів, а це по факту, ну як мінімум, ще половина від оригінальної кампанії Kirby зверху. Крім того, демо гри вже можна скачати в Nintendo eShop, це класно. Вийде Kirby Return to Dream Land Deluxe вже двадцять четвертого лютого. Саме в той час, коли виходить Yakuza Ishin, а значить, я буду грати в Yakuza Ishin. Кірба куплю десь пізніше. І як ви можете бачити, дотепер я був достатньо сильно задоволений цим директом. Десь половина анонсів, звичайно, пройшли попри мене, але дуже багато речей я дійсно захотів собі пограти, купити. І тут Nintendo скидують ядерну бомбу, тому що Game Boy, Game Boy Color і Game Boy Advance від сьогодні доступні користувачам Nintendo Switch Online. І там прямо таки стільки крутих ігор додають, неймовірно. Super Mario Land два, Zelda Link's Awakening Deluxe, Wario Land три. Я, до речі, буквально декілька днів назад пройшов її в себе на Айнодіні і навіть написав пост в спільноту з невеличким текстовим оглядом. Можете його, якщо хочете, прочитати, чого б ні. Ну і також, звичайно, куди ж без Тетріса і Кірбі, це одні з головних ігор на платформі. Я, правда, ще дуже сильно надіюся, що з часом завезуть і покемонів. А поки що з анонсованого на потім показали Zelda Oracle of Ages і Oracle of Seasons, і це дійсно дві різні гри. Одна з них створювалася як ремейк першої Зельди на N E S, але по факту обидві вони абсолютно нові на основі Link to the Past. Крім цього, в сервісі появиться карточна гра по покемонах, і це окрема своя джей ар пі джі. До настолки вона по факту ніякого відношення не має, це якраз таки гра, яка набагато ближче до класичних покемонів. А саме круте це, напевне, Kirby Tilt and Tumble. Остання адекватна можливість пограти в яку була з виходом оригінального Game Boy Advance без підсвітки, тому що в наступних моделях з підсвіткою джі бі ей слот був знизу, а значить, гіроскоп був відзеркалений. А тут її прямо таки адаптують під Nintendo Switch. Дуже класно, дуже на неї чекаю, я дійсно хотів в неї пограти, але у мене ніякої можливості це зробити не було, без покупки оригінального заліза. А на сторонніх емуляторах її адекватно запустити — це просто неймовірний пердолінг, тому воно просто того не варте. А для Game Boy Advance на старті завезуть Zelda Minish Cap, це моя улюблена два ді Zelda, і вона буквально сама гарна два ді Zelda. Super Mario Advance чотири зі всіма e-reader рівнями. Це буквально ще одна гра, в яку ви скоріше за все не грали. Там комбінуються механіки з усіх частин Маріо, там є не тільки штуки з Super Mario Bros. три, там є плащ з Super Mario World, там є овочі з Super Mario два, там є всякі штуки з Super Mario один. Тобто це буквально ультимативний два ді Mario на движку Super Mario Bros. три. Знову ж таки, пройшов на Одіні, цього разу я навіть всі ачівменти вибив. Я спеціально проходив тільки дома, не в дорозі, для того, щоб в мене кожна ачівка зберігалась, тому що вони працюють тільки з онлайном. Раніше ця версія була тільки на Wii U або потім на емуляторах. Тепер у нас є новий офіційний спосіб пограти в цю гру. Дуже класно. Оригінальний WarioWare. Я дуже сильно надіюся, що з часом добавлять і Rhythm Paradise з джі бі ей. Це гра від тих же розробників, навіть на тому самому движку. Так що проблем, по ідеї, бути не має. Там для S N E S японські ігри додавали, той же самий Puyo Puyo виходив на японській мові.
Так що давайте Nintendo оригінальний Rhythm Paradise з Game Boy Advance Online. Я чекаю. Mario Kart Super Circuit — непогана гра для Game Boy Advance, але той же самий Crash Nitro Kart мені подобається набагато більше. Mario і Luigi Superstar Saga — це буквально must have, це має кожен пройти, дуже крута гра. Я проходив і оригінал, і ремейк на три D S, я колись навіть летсплей по ній робив. Дуже жалко, що Alpha Dream збанкрутували. Але це тільки початок, тому що в майбутньому добавлять Metroid Fusion, Kirby and the Amazing Mirror, це буквально Metroidvania Kirby, Fire Emblem сім, F-Zero, а також Golden Sun. Це серія дуже крутих джей ар пі джі від Camelot, порт яких на Switch чекають вже з виходу власне самого Switch. І нарешті Golden Sun виходить на Switch хоча б як частина сервісу Nintendo Switch Online. Але знову ж таки Nintendo, бляха, давайте Mother три, коротше. Чекаю, так само як Rhythm Paradise, отримаєте від мене безкінечний респект. А знаєте, що саме круте? Вся ця тема виходить сьогодні, ви вже її можете скачати. Що я саме й роблю, от буквально в цей час у мене Switch от рядом зі мною стоїть, і там качається і Game Boy, і Game Boy Advance. І я в захваті. Знову ж таки, у мене є Odin, на якому всі ці ігри, ну буквально все показано, воно у мене там є скачане, але сам той факт, що це можна пограти офіційно, ну він трошки міняє оцю ситуацію, він, він міняє сприйняття. Тому я неймовірно радий. До речі, я от буквально тільки що провірив, воно в мене вже все докачалося, я зайшов в емулятор Game Boy і Game Boy Color, запустив Metroid два, вибрав в настройках палітру, власне, для Game Boy Color, і гра кольорова. Там був такий прикол в емуляторах, що якщо ви там запускали одну гру типу Metroid два, в якій є предустановлена палітра для Game Boy Color, вона все рівно не працювала і гра йшла от ніби кольорова, але покрашена вона була якось супер рандомно. Тоді от як в Nintendo Switch Online, це дійсно кольорова версія Metroid два, і ви собі навіть не уявляєте, наскільки краще вона насправді грається. І я от напевно в дуже великому меншинстві, але мені дуже сильно подобається Metroid два. І я пройшов його з неймовірним задоволенням свого часу на три D S, і я навіть пройшов його на сто відсотків. Вона така лінійна, але ну це дійсно справді гра, тобто не, не як Metroid один. Тут в нас вже дійсно доведена до розуму реалізація. І оцей один Shadow Drop для мене оправдав вже всю презентацію. Але Nintendo на цьому не зупинилися, тому що наступний ж анонс став ще крутішим. Metroid Prime Remastered. Обновлена версія Metroid Prime, яка візуально, ну, для мене більше схожа на ремейк, ніж ремастер. Дуже класно докрутили освітлення, там нові способи управління завезли. Виглядає дійсно як зовсім сучасний продукт. І вона також вийшла сьогодні. І ви, ви вже можете її купити, ви можете її скачати, і ви можете в неї грати. Nintendo буквально взяла і зробила самий більший Shadow Drop за історію Nintendo Directів. Чисто так взяла і розвалила, коротше. Я куплю ігру на картриджі, коли вона вийде там двадцять другого лютого. І я надіюся, завтра зранку на Амазоні вже появиться можливість її предзаказати, що я і зроблю при першій же можливості. А коштувати гра буде сорок євро, тобто це навіть не full price. Дуже дивно зі сторони Nintendo, а я й не проти. Після цього показали гру від творців Danganronpa, але я на це вже навіть уваги не звертав, тому що я просто я був у шоці від е, Shadow Drop Metroid Prime, і в цілому брати гру я не планував, але якимось чином всі від неї просто в захваті. В момент, коли я все ще відходив від Shadow Drop Metroid Prime, Bandai Namco показала Baten Kaitos один і два Remaster, перевидання серії дуже крутих джей ар пі джі з GameCube. Але від Bandai, якщо чесно, я зараз найбільше чекаю Xenosaga. Давайте так, першу, третю, на хайпі від Xenoblade, я куплю з задоволенням, ще десять людей купить, і власне саме тому їх напевно і не випускають, тому що куплю я і ще десять людей. І якщо ви думали, що Decapolice – це єдиний анонс від Level п'ять, то це неправда, тому що вони приберегли ще два. Перший – це продовження Fantasy Life, достатньо крутої джей ар пі джі на три ді ес. Виглядає вона ніби схрестили Animal Crossing і Zelda Link's Awakening. Ну і грається насправді приблизно так само. Так само, як в першій частині у нас там є ар пі джі елементи і є Life сім елементи. Коротше, це як Stardew Valley в три ді, але до виходу Stardew Valley. А наступним анонсом став новий професор Лейтон. Як мінімум пререндер виглядає дуже графонисто. Дуже чекаю на нові круті головоломки від Level п'ять. Після цього показали новий ді ел сі трек для Mario Kart вісім і заснований він на Yoshi's Island. І це, напевно, самий красивий візуально трек для Mario Kart вісім з цих всіх ді ел сі паків. Крім того, в грі з'явиться Бірдо як новий іграбельний персонаж. Вийде нова хвиля треків весною, і тоді ж покажуть і інші траси. Ну і під кінець залишили Zelda Tears of the Kingdom. Поки що виглядає як ботва, але з можливістю крафтити свої машинки. Показали насправді дуже багато нових геймплейних деталей, але тут іменно саме справа в тому, що треба вглядуватися і аналізувати. А робити це я буду в момент проходження гри. Зараз в мене особливо немає що про неї сказати. Нова ботва. І у висновку дійсно цей Direct був неймовірно крутим. Один з найкращих директів за всю історію Свіча, напевно. Багато людей чомусь дуже сильно недооцінюють крутість ді ел сі, які показали для Xenoblade і Splatoon. Крім цього, було і достатньо нових крутих анонсів, хайлайтами з яких для мене стали, звичайно, Shadow Drop у вигляді нових платформ для Nintendo Switch Online, а також Metroid Prime Remaster. Звичайно, не показали Metroid Prime чотири, не показали нового Маріо, не показали нового Donkey Kong. Я б ще дуже сильно хотів, щоб показали якийсь новий Rhythm Paradise. Всі ми можемо фантазувати собі все, що хочемо. Але правда в тому, що треба залишатися реалістом. І як би мені не здавалося логічним те, що Nintendo мають показати нову гру про Маріо чи про Donkey Kong до виходу нового фільма, це все ж таки Nintendo, і вони ламають свої паттерни чуть ли не кожен день. А саме головне це те, що вони все ще не показали жодної гри, яка вийде в другій половині цього року. Тобто у нас все ще немає гри на свята, а це має бути обов'язково якийсь бенгер. Так що, звичайно, очікування не залишайте, але щось прикольне вони все ще можуть показати цього року. Пишіть в коменти, як вам був Direct, мені насправді дуже сильно сподобався, я думаю, ви по цьому ролику це зрозуміли. Знову ж таки, десь половина анонсів повз мене, я їх просто брати не буду, але в цьому і сенс Nintendo Directів. Аудиторія в компанії різна і кожному будуть подобатися свої штуки. А на цьому в мене все, я піду спати, я записую це вже третя година ночі, домонтую я це, напевне, до п'ятої, викладу на YouTube десь до пів шостої і в десятій мені вже треба прокидатися. До зустрічі!